Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Щойно у Брюсселі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та глави держав та урядів двадцяти восьми країн Європейського Союзу підписали угоду, політичну угоду про асоціацію з Є С, вірніше, політичну частину угоди про асоціацію України з Є С. Нагадаю, що двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року було заплановано підписання у Вільнюсі цієї угоди, але за тиждень до цього тодішній прем'єр-міністр України та Кабінет міністрів на чолі з Миколою Азаровим відмовилися підписувати, вірніше, рекомендували Віктору Януковичу не підписувати асоці... угоду про асоціацію з Є С. Після цього в Україні розпочався Майдан, і от тепер угоду про асоціацію з Є С підписали. Економічну частину цієї угоди буде підписано вже восени цього року, і вже буде зрозуміло повний пакет, який, який буде між Європейським Союзом та Україною. Тим часом Альона Гетманчук, це директор Інституту світової політики, написала у своєму блозі на «Українській правді», що, мовляв, ця угода, яку сьогодні підписали, відрізняється від тієї угоди, яку мали підписати двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року у Вільнюсі, тому що за цей час світ змінився, і світ змінився в не найкращу сторону. Росія окупувала, анексувала Крим в Україні, а європейська спільнота та світова спільнота поки що не можуть знайти рішення цієї проблеми, тобто проблеми окупації Росії Кримського півострова. Щойно ж надійшла інформація, що Рада Федерації Російської Федерації також ратифікувала після Державної думи Росії угоду про приєднання Республіки Крим до Російської Федерації, причому це Рада Федерації зробила всіма голосами, які були в Раді Федерації, ніхто не голосував проти. Вчора, нагадаю, що Державна дума розглядала це ж саме питання і проти виступив один, це Ілля Пономарьов. чотириста сорок три депутати Держдуми проголосували за, і лише один проголосував проти, це депутат від «Справедливої Росії». Ілля Пономарьов сказав, що це нерозумно ратифіковувати, взагалі приймати до складу Росії Крим. Напрочь теряем всю Украину, вважає Ілля Пономарьов, а заодно теряем С Н Г. Более того, мы оказываемся на грани войны, ведь кровопролитие уже началось, написав на своїй сторінці Ілля Пономарьов. Одразу ж проти Іллі Пономарьова е, почали коментувати політики і блогери, одразу ж негативні коментарі пішли на його адресу, а представники ел де пе ер навіть заявили про те, що в нього треба відібрати депутатський мандат і вигнати з Державної думи Росії, принаймні так сказав Володимир Жириновський. Тим часом світ поступово запроваджує санкції щодо російських урядовців, а також російських політиків, наближених до Володимира Путіна, аби в такий спосіб змусити Росію переглянути свою позицію щодо анексії Криму. Застосовані ці санкції і щодо голови російських залізниці ер же де Володимира Якуніна. Володимир Якунін взагалі в пафосному тоні в своєму Ж Ж написав про це так. По поводу включения руководителя эр жэ дэ в так называемый черный список президента С Ш А Барака Обамы. Испытываю по этому поводу двоякие чувства. С одной стороны, я оказался в достойной компании. Не скрою, мне это польстило. Все фигуранты списка люди заметные, немало сделавшие для России. Понятно, что бьют по тем, кто что из себя представляет. Для меня это подтверждение того, что и я вложил свою скромную лепту в обеспечение интересов нашей страны, нашего общества, поддержки позиции президента Путина, которая созвучна подавляющему большинству наших граждан. Ось так от написав в своєму Ж Ж пафосно керівник ер же де Володимир Якунін, який є частиною політичної та економічної еліти Російської Федерації, яка окупувала частину, не частину України, Крим. Хоча про те, що всі в російському суспільстві підтримують рішення і Володимира Путіна, і Державної думи, і Ради Федерації щодо приєднання Криму до Росії, це насправді не є правдою, тому що Валерія Новодворська написала в своєму блозі про те, що всі ці розповіді про те, що Крим належав завжди Росії, зовсім не відповідає дійсності. І те, що хоче зробити Путін в Криму, це означає повернутися до часів ес ер ес ер. Хоча, як пише Валерія Новодворська, говорят, что внуки перестанут верить в С С С Р и в советский фашизм тогда, когда вымрут последние советские бабушки. Бабушки бывают разные, вважає Валерия Новодворская. Одна бабушка в Харькове семьдесят лет записалась на курсы украинского языка, а один внучок в лапках в Севастополе, напротив, считает, что надо воссоздать С С С Р и искренне верит неуч, что Аляска тоже была его частью. Но общая тенденция верна. Красные шапочки, не слушайте бабушек, которые вам говорят, что в С С С Р было хорошо жить и что Крым – российская территория. Такая бабушка наверняка переодетый серый волк. У нее такие большие зубы. Ну, кого має на увазі Валерія Новодворська під образом сірого вовка, мені здається, нікому не треба пояснювати. Олена Марінічева, це відомий письменник і літературний критик, перекладач московський, пише про те, що Зараз вона спостерігає за тим, що показує російське телебачення, і зацепила новости, як вона пише. «Конечно, я знала, как примерно подаются у нас события, связанные с Украиной. Но то, что я увидела, услышала, превзошло все ожидания. Теперь я точно знаю, те из нормальных и вроде адекватных людей в России, которые сейчас либо отмалчиваются, либо, мягко говоря, колеблются, ящик все же посматривают. Не готовы мы морально, что нам таким разумным, побывавшим в Европах и прочее, прочь, так откровенно и с такой силой врут, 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 перекручивают информацию, выворачивая ее наизнанку, выдавая одно за прямо противоположное». Ну, ось так от пише Олена Марінічева. Тим часом в Твіттері Павел Чіков, це керівник правозахисної асоціації «Агора», написав про те, що в Санкт-Петербурзі порушили кримінальну справу проти художника-акціоніста Петра Павленського. Його затримали двадцять третього лютого за підпал автомобільних покришок на мосту в центрі Петербурга. В такий спосіб Петро Павленський е, протестував проти е, російської пропаганди і підтримував Євромайдан. І от тепер проти нього порушили кримінальну справу, притягують до відповідальності. Наш давній блогер і автор сайту ті ві ай крапка ю а Валерій Примост, мені здається, написав один із найкращих своїх блогів на нашому сайті, можете прочитати, зацитую його. «Ніколи і ні за яких обставин не можна вступати в переговори з Росією», пише Валерій Примост, бо переговори для них просто спосіб надурити супротивника. Військова хитрість. Будь-які переговори Росії завжди закінчуються обманом, зрадою. Москва порушила всі договори, які укладала з Україною, починаючи з самої першої угоди між Михаїлом Романовим і Богданом Хмельницьким і до Мазепи, а потім і до Розумовського включно. Царі послідовно порушували один договір за іншим. Вони брехали, підкуповували і залякували. Вони нацьковували одних українців на інших. Так, крок за кроком вони позбавили козацьку Україну її споконвічних прав і вольностей. Ну і прикладів того, як Росія обдурювала е, українську політичну еліту, як українська політична еліта служила Росії. Про це все ви можете прочитати в блозі Валерія Примоста, письменника, на нашому сайті, на сайті ті ві ай крапка ю а. Тим часом сторінка бойкоту російських товарів у Фейсбуці щодня розростається, там з'являються нові торгові марки, які потрапляють під е, бойкот, як вважають організатори цієї акції. Там є дуже багато знайомих для вас брендів. Заходьте, дивіться і вирішуйте, чи купляти вам ці товари, тому що пам'ятайте, що від цих товарів йдуть податки до російського бюджету, відрахування, а російський бюджет уже фінансує свою армію, яка зараз перебуває у Криму. На нашій сторінці ТVi, на сторінці в Фейсбуці ми проводимо опитування наших глядачів і наших читачів. Ми в них запитуємо про те, Кого вони готові підтримати на дострокових президентських виборах двадцять п'ятого травня. Нагадаю, що сьогодні про свою, на сьогодні про свою участь в президентських перегонах вже заявили лідер правого сектору Дмитро Ярош, лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко і офіційно зареєстрований кандидат в народні депутати Ренат Кузьмін, це колишній заступник Генерального прокурора України. Щоправда, щодо останнього говорять, що він зареєструвався для того, аби не потрапити під арешт, щоб його не заарештували. Тобто мова не йде про президентські амбіції, а мова йде про те, що збереження свободи, ну принаймні на наступні два місяці. Про свій намір балотуватися в президенти вже заявляв колишній губернатор Харківської області Михайло Добкін, а також міністр соціальної політики та праці Наталія Королевська. Отже, що пишуть наші глядачі, наші читачі в, на нашій сторінці в Facebook щодо кандидатів. Борис Струк пише: мер Львова або мер Вінниці. Вони себе показали як толкові управлінці, досягли певних результатів. Отже, велика ймовірність, що зможуть масштабувати це на всю країну. Вірний у малому, вірний і у великому, вважає Борис Струк. Галина Колга пише: Садовий Андрій Іванович. Причому, причому ця пропозиція і ця думка набирає дуже багато вподобань, лайків, і люди підтримують цю ідею. Петро Фомовський, Мустафа Джемільов. Ну, між іншим, в мережі хвиля вже пішла така, що під, хвиля підтримки Мустафі Джемільову, це колишній лідер кримсько-татарського меджлісу, один із лідерів кримсько, кримських татар, що Мустафа Джемілєв має очолити Україну і його треба висувати кандидатом в президенти. Хоча це просто активність, я так розумію, тих, хто сидить в соціальних мережах і громадських активістів. От люди пишуть: Порошенко, Гриценко, Садовий міський голова Львова, Гриценко, Ляшка підтримують. Тобто дуже-дуже багато прізвищ, але вони повторюються. З'являється от і прізвище Богомолець, тобто Богомолець, Гриценко, Порошенко, Мустафа Джемільов, Садовий, а Тимошенко чомусь не зустрічається взагалі в цих пропозиціях. І як пише на своїй сторінці Сергій Висоцький, він написав, що зараз дуже велика кампанія в соціальних мережах розгорнута щодо того, що Юлія Тимошенко не повинна йти в президенти України. Зараз напишу Сейчас напишу вещь, которая многим не понравится. Во-первых, прекратите постить бред о том, как Юля договаривалась с Путиным. Я уже писал, что характер возникновения этих новостей имеет все признаки разгоняемой медиакампании. Это вбросы. Во-вторых, я вижу, как по Фейсбуку распространяются волны ненависти в Юлин адрес. Не критики, а ненависти. Мол, кто угодно, только не она. Так как уже устарела, отжила свое и так далее. Дело даже не в том, что, вооружаясь таким дискурсом, мы в чем-то повторяем ошибки две тысячи десятого года. Мол, давайте выберем любого, кроме Юлі. І як пише Сергій Висоцький, що за такою риторикою, власне, ми втрачаємо відчуття реальності і того, що, що має бути, і як мають розгортатися президентська кампанія. Тобто Юлія Тимошенко має право балотуватися, а як вона е, зможе набрати голоси чи не зможе набрати голоси, і чи підтримують її е, виборці, буде вже відомо е, згодом. Насамкінець я хочу вам показати найцікавіші фотожаби цього тижня. Серед героїв фотожаб цього тижня були Володимир Путін, Ігор Мірошниченко, Віталій Чуркін, це представник ООН від Росії. От бачите, він в ролі клоуна, Баба і кіт, яка проводжає кота на, на, на війну, і Ангела Меркель та Барак Обама. Ну, власне, на цю хвилину у мене все. Ми вже зустрінемося з вами о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Я вам розкажу, чим жила блогосфера. До зустрічі.
Сергій, ну, в мене одне запитання. Хотів про Є С, а тут ти заговорив про президентство, і я... А, власне, сам Садовий, він якось висловлював свої наміри взагалі, да?
Ніяк. Я, я дуже, дуже часто зустрічаю прізвище Садового, і дуже часто люди говорять про те, що він має бути кандидатом в президенти, але жодних якихось президентських амбіцій сам Андрій Садовий ніколи, ну, публічно, принаймні, я не зустрічав, щоб він говорив про те, що він хоче стати президентом України. Але я, я так підозрюю, що його популярність пов'язана з тим, з розвитком міста Львів. Тому що зрозуміло, що впродовж кількох років Львів дуже сильно стартанув порівняно з іншими е, містами України. І, е, очевидно, з цим пов'язана прихильність до Андрія Садового, що господарник, який може зробити е, добрим е, місто, е, він може зробити добрим і країну.
Сергій Руденко, огляд блогів. З Сергієм ми сьогодні ще зустрінемось.